Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Якось чув я, як бабуся скаржилась одна. От колись давали дітям гарні імена. Христя, Вустя, Соломія, Некодим, Демид, Агрипина, Гнат, Бавило, Дармедон, Давид. А тепер ось бачу, мати бавиться з синком і чи дражнить, чи назвала хлопця огірком. Не вигадуйте, бабуся, що за огірок. То, напевно, звуть хлопчину Ігор, Ігорок, Павло Глазовий. Ім'я людини – це перше, що ми дізнаємось про неї. У всі часи імена у людей були різні. Деякі дійшли до нас крізь століття, деякі були запозичені у інших народів, а деякі загубились і залишились у минулому. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні мова піде про загублені у часі імена. Наші імена насамперед розповідають про нашу етнічну приналежність чи інші аспекти походження. У межах однієї культури імена можуть бути більш поширеними або рідкісними. Вони можуть мати певні позитивні чи негативні конотації, можуть бути привабливішими чи ні, модними і застарілими. На тему імен у світі проведено безліч досліджень, і всі дослідники дійшли одностайного висновку. Оригінальні стародавні імена, які вийшли з повсякденного вжитку, у довгостроковій перспективі плекають у свого власника почуття унікальності. Люди, які в дитинстві відчували свою унікальність завдяки своєму рідкісному імені, обирають незвичайний шлях у своїй кар'єрі. І взагалі таке ім'я робить людину в житті креативною та прогресивною. Отже, давайте дізнаємось, які старі українські імена вже рідко можна почути або які зовсім забуті. Марко свого часу дуже популярне українське ім'я. В наші дні зустрічається скорочений варіант Марк. Ярема – традиційне стародавнє українське чоловіче ім'я. Інколи можна зустріти такий варіант, як Верема. Воно було утворено від імені біблійського пророка Веремії і в перекладі означає «Бог звеличить». Наум в перекладі означає «той, що тішить». Було утворено від імені біблійного пророка Наума, який пророчив загибель Ніневії.
Євсій – богоугодний, благочестивий. Митрофан – ім'я грецького походження, перекладається як матір'ю явлений. Ждан – давнослов'янське чоловіче ім'я, що означає жаданий, очікуваний. Капітон означає голова. Тодир – стародавній варіант імені Теодор, означає Божий дар або подарований Богом. Верен – слов'янське ім'я в перекладі означає вірний. Демко – українське ім'я, походить від імені Даміан чи Дем'ян. Мусій – давньоєврейське ім'я, також можна зустріти варіант Мойсей. Лука – світлий, той, хто світиться. Панкратій – всемогутній, всевладний. Марій – море. Мар'ян – той, хто належить до роду Маріїв. Устим – справедливий. Стародавні жіночі імена. Юстина – ім'я латинського походження, перекладається як справедлива. Ясенія або Єсенія – давнослов'янське ім'я, яке означає ясне небо. Скорочене ім'я Яся, Еся або Єся. Лушина походить від християнського імені Лукія, що означає світло. Харитина – християнське ім'я грецького походження, перекладається як витончена. Текля – ім'я грецького походження, свого часу було дуже популярне в Україні. Маїна перекладається як народжена у травні. Наші предки називали цей місяць маятися, зеленіти, цвісти. Афія означає вікова книга. Павлина – мініатюрна, Ліоніла – львиця, Вірляна утворилася від слова орел, Дзвеніслава утворилася від слів дзвеніти та слава, Пелагея – відкрите море. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Забуті українські імена варто згадувати і відроджувати, адже вони несуть певні сенси. До того ж вони дуже мелодійні.